У Миколаєві учень однієї зі шкіл передав власного дрона на потреби Збройних сил України. Хлопчик вважає, що військові такої техніки зараз потребують більше, аніж він. Наша знімальна група знайшла і поспілкувалася з юним волонтером. Про гідний вчинок школяра розкаже далі мій колега Олександр Матюшенко.
Єгору лише одинадцять, а він вже може гордо зватися волонтером, бо добровільно віддає щось цінне для себе заради допомоги іншим. Аби наблизити перемогу України і допомогти Зе Ес У бити ворога, миколаївський школяр передав військовим свого новенького дрона.
Я его очень сильно хотел, но я не просил, чтобы мне его подарили. И так э, получилось, что мне на Новый год его подарили. Я был очень рад и хотел, чтобы у меня он остался всегда. Ну, сейчас война, и нашим победителям э, он надо будет больше.
Ідея передати свій квадрокоптер зародилася ще давно, каже хлопчик. Тому, коли на одному з уроків праці він з однокласниками робили поробки для військових на фронт, Єгор вирішив передати свій виріб і втілити давній задум.
Мы еще давно хотели с мамой отправить дрон на З С У, но никак времени не было. А вот сейчас появилось э, время, там, возможность. И я так подумал и сказал, э, давай еще дрон на З С У отдадим. Она была не против.
Нинішня війна – це епоха протистояння дронів, безпілотників та інших сучасних технічних засобів, розповідає капітан Збройних сил України Олександр Смирнов. Тож такий квадрокоптер не буде зайвим жодному підрозділу.
Це будуть очі на, саме на передньому краї, їм, їм будуть працювати ті підрозділи, ну, дронщики, як ми їх називаємо, які відповідають за, в першу чергу, аеророзвідку. Це такі, це велика-велика допомога. А цей дрон, ми можемо казати, що він поїде, поїде на нуль і буде використовуватися такою бригадою, яка має назву «Едельвейс», горно-штурмова окрема бригада.
Оскільки дрони є розхідником у зоні бойових дій, зауважують військові, такий подарунок є дуже цінним, а отримання його з рук дитини ще більше надихає українських воїнів.
Можливо, він буде використовуватись для навчання, да, можливо, він може бути використаний як F P V, да, такий швидкий носій, щось занести на ворожі позиції, да, і швиденько полетіти. Що саме головне, що діти, та й більшість нашого населення, да, вони відчувають якби себе частиною, ідентифікують себе з українською нацією, і кожна, кожна людина, вона фактично віддає щось дороге для себе, для нашої спільної перемоги.
Разом з подарунком Єгора школа передала чимало солоденьких смаколиків, речей першої необхідності для військових, а також власноруч зроблені обереги для українських захисників, які щоденно ризикують своїм життям і невтомно гонять ворога з нашої землі. Вчителі зізнаються, не здивовані такому рішенню хлопчика, адже вважають це результатом національно-патріотичного виховання.
Ми пишаємось такими дітьми, коли дитина віддає свою мрію, ми розуміємо, що Ми вирощуємо гарних патріотів, і ми хочемо, щоб в нашій країні завжди і ці хлопці, і всі інші були живими, здоровими, але щоб вони були патріотичними. А в нашій школі військово-патріотичне виховання завжди було пріоритетним напрямком, тому що ми з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року носимо ім'я Костянтина Федоровича Ольшанського. Це керівник героїчного десанту, який вніс значну роль у визволення нашого міста у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році.
В цьому й суть виховання сучасної української дитини, підкреслюють освітяни, а саме підготувати майбутнього свідомого громадянина своєї держави, який не залишатиметься осторонь глобальних процесів в країні.
І це говорить про те, що вчителі міста Миколаєва сьогодні працюють над тим, щоб наші учні, наші діти, які сьогодні виховуються в закладах освіти і в дошкільних навчальних закладах, стали справжніми українцями, патріотами своєї держави і відстоювали її інтереси і примножували її багатство.
А поки військові готують новенького дрона до роботи на передовій, Єгор перераховує, що він вже встиг передати на Зе Ес У і подумки розмірковує, чим би ще міг підсилити наших бійців.
Много всяких вкусняшек, кофе, чая, эм, салфеток, э, носков, этот, одноразовый душ и дрон.
Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «МАРТ».